Добрий день.
Добре.
А що посторонні в машині сидять?
Де посторонні в машині сидять?
Ви зараз посторонні.
Ну ось що, дивіться.
Це ви посторонні, шановні, закрийте, будь
Вам
Чому ви відкрили двері?
ласка, двері.
заборонено згідно наказу садити посторонніх людей в автомобіль, да.
Да? У нас є повідомлення, і ми на нього реагуємо.
Це незаконна
А
Питання є якісь?
торгівля.
на вас розширяється постанова Кабінету міністрів про заборону перевірок контролюючими органами малого і середнього бізнесу до першого півріччя?
Ми не контролюємо малий
До
Віталік, ми
і середній бізнес.
першого, до перш, до першого півріччя шістнадцятого року.
розуміємо, що це твоя мама, що ти її зараз захищаєш.
На вас це розпространяється чи ні?
Де ви бачите бізнес?
Згідно шістдесят третьої особа відмовляється надавати будь-які пояснення.
Да? Хай відмовляють.
Да.
Ніна Михайлівна, ви будете надавати якісь пояснення?
Ще які питання? Згідно шістдесят третьої людина відмовляється надавати будь-які пояснення. Відносно себе
Я не з ва- я не з вами спілкуюся, я спілкуюся з людиною.
я представляю її інтереси. Які питання?
Ви що, адвокат, прокурор?
Будь-яка особа, фахівець, фахівець в галузі права.
Не будь-яка, не будь-яка. То покажіть мені будь-який документ, що ви є фахівець права.
Зайдеш до начальника участкового, вчора сидів з дипломом, поняв? У вас є докази, що люди торгували продуктами?
Да.
Та це ще повідомлення, це все тут. Ну купили, є. Ну купили, є пояснення, що купляли. Ну хорошо. Я завтра виїду на базар і покажу, як там молочними продуктами торгують і що ви робите.
Шановний.
Те, що на дорозі стоять отако й торгують. Ну от я побачу, як ви завтра будете там робити. Що я зроблю?
Ти ж роби сам, ну чого ти це?
Не складали протоколи, складаю протоколи. Все одно, складаємо все одно.
І не один складали.
І регламентується, Віталій, ти сам прекрасно знаєш.
Заборона Кабінету міністрів. Про які протоколи? До першого півріччя.
То не ми складаємо.
Не ми складаємо, ми нічого не складаємо.
Санстанція є.
Нам треба все пояснення від людини одібрати і все.
Є регулювання. Все.
Ми ніякого протоколу не складаємо.
Ви ознакомили людину з поясненнями?
Ми знайомили, короче, з повідомленням.
Вона не дає ніяке пояснення. Сам.
У вас є пояснення свідків, що торгували?
Ось все, повідомлення.
Пояснення можна ознакомитися?
Ми знайомі, Віталій, як надо.
Ось все.
Щас можна ознакомитися?
То ти чує, як
Щас, щас можна ознакомитися з поясненнями цієї особи заявника?
Що? Ні.
Ну опять та сама ситуація, що потім знаку, блін, три три чотири. Я тобі розказую. Те саме буде.
Так, поїхали. Свидання.
Щоб їхати щось складати, у вас должні бумаги бути на руках. Два пояснення як мінімум, блін.
Ми їдемо для того, щоб перевірити повідомлення.
Ну перевірили, перевірили.
Перевірили, перевірили.
Людина позвонила по телефону.
Люди здійснюють торгівлю в законному місці.
Я дзвоню до людини, людина не бере, ті- людина не бере телефон.
Ну, завтра, завтра отбереш у нього пояснення, ознакомиш людину, два пояснення.
Я сьогодні, я сьогодні від нього беру пояснення, якщо він, возь- якщо він візьме трубку.
Хорошо, два пояснення надо.
Як і на мобільний не
Два пояснення надо. Два свідка. А свідків щас немає. Мені хтось там, по-моєму, Якунін розказував, що на даний планшет забороняється фотографування.
Це службовий планшет.
От за що він мені й казав.
Це службовий планшет.
На як...
Це, це
Оперативний він сказав, на яке забороняється фото-відеофіксація. От побачимо завтра.